Е, Шановний президент Франції Макрон, ну, по-перше, я тобі дуже дякую за ту допомогу, яку ти вже надав Україні. І що я хочу тебе особисто попросити? Будь ласка, говоріть публічно в усіх засобах масової інформації і сам особисто про це проговорюй. Це важливо для України, що ви, ваша держава, нічого не давала Україні в борг, що ви це надавали як допомогу. Тому що світ повинен чути і брати з вас приклад. Це важливо. Не треба сваритися ні з Америкою, ні з Трампом. Просто подавати треба гарний приклад. В усіх засобах інформа... масової інформації вас дуже прошу. І публічно ви самі, як президент, говоріть всюди. Ми нічого не давали Україні в борг. Все, цього буде достатньо, щоб е, Дональд Трамп зрозумів, що він просто подумає, ну а чим я гірша держава? Чому я повинен говорити, що я е, дав щось в борг, коли Франція, і Чехія, і Польща, і, і це Саудівська Аравія, е, і, і Литва, і Болгарія, там, і багато країн світу е, кажуть, що вони просто подарували. Чим я гірший? Я ж не жадіна, він так подумає. Тому давайте е, в культурний спосіб е, просто зробимо так, без сварок вирівняємо ситуацію. Моя вам така порада. Я вважаю, що вона е, вам стане в нагоді. Ірма Крат.